Зіпелор при болю в горлі.
Галя! Виходь! Галічка, виходь, моя красуня.
Боже.
А тепер згадайте, якою Галя була до. А тепер ви бачите, яка вона зараз. Зараз прозвучить триб'ют Тіні Тернер, співачці, яку ми всі співаки дуже сильно поважаємо, на якій ми вчимося, на якій ми вчилися, але, на жаль, цього року її не стало, і це наша пам'ять великій співачці.
Вау.
А погляд.
Ага. Oh, yeah!
You must understand that the touch of your hands makes my pulse react. There is only the thrill boy meeting girls for this attack. It's physical, only logical. You must try to ignore, but it means more than that. Ooh, what's love got to do, got to do with it? What's love but a second-hand emotion? What's love got to do, got to do with it? Who needs a heart when a heart can be broken? I can take it by my own direction, but I have to say, I will take it by my own protection. Scares me to feel this way. Oh, oh, what's love got to do with it? But the second-hand emotion got to do with it. Who needs a heart when a heart can be broken?
Yes! Wow! Yes!
Галина Печеніжська, Едгар Єнокян, суперталановитий крос-батл. Молодці! Браво!
Я почну з того, що я спеціально не сказала цього до виступу Едгара, тому що в нього дуже серйозна хвороба зараз зі зв'язками, і ми мали змогу порепетирувати цю пісню два рази на сцені і один раз вчора на бекстейджі з педагогами по вокалу. Він в умі вчив мелодію, яку він змінив під себе. Це, це було, це було неймовірно складно.
Це неймовірно складно. Повірте, повірте, це вау.
І дуже дякую. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, це були заливки три дні підряд на зв'язки. Зверху ще в нього хвороба на зв'язках. Ти сьогодні мій герой. Я дуже переживала, чи будуть змикатися в тебе зв'язки. Але ти настільки харизматичний, ти настільки щирий, ти побачив цю підтримку.
О, так.
Я, я дуже сильно тобою пишаюся. Ти все зробив на сто відсотків.
Дякую.
Це якась колективна історія, тому що ми теж Галині півночі шукали ліки для горла і, і від температури. Так що, друзі мої, це нервове. Що можу сказати? Галина сьогодні розквітла, вона інакша, вона оновлена. Насправді ми всі знаємо її як е, талановитого хормейстра. Але ще, окрім цього, Галина – це серце харківської арт-інтелігенції, тусовки. Тому що вона муза поетів, вона натурщиця для художників, чиї портрети висять і в галереях Парижа, і в галереях Стокгольма.
Ага. Клас!
Це жінка, яка своїм прикладом і своїм талантом показує нам, що жінки прекрасні усі, і немає ніяких десять із десяти. Абсолютно, ми кожна, ми кожна в своєму прекрасна.
Настав той хвилюючий момент, коли в бій вступають наші глядачі у глядацькій залі за допомогою застосунку, який закачаний заздалегідь.
Ой. Я йду до тебе.
Кожен, кожен ваш голос надзвичайно важливий.
Як можна зараз обрати? Я не знаю.
Друзі, тридцять секунд пішли.
Не можу сидіти сам.
Ти, ти бачиш?
Я до Артема піду.
<laughs>
Що думаєш?
Я, я, я думаю, що це одне з найскладніших виборів.
Так.
Світлі, такі світлячки
Харизма на рівні
Це дуже складно.
обидва, ну це просто.
просто неймовірно.
Ну, зараз буде рішення долі. От просто як доля вирішить. Такі круті.
Три секунди залишилося і
Два, один, стоп голосування.
час для голосування закінчився. Отже, глядачі оцінили виступ цих чудових артистів таким чином.
Невеликий відрив один від одного у наших учасників, але найбільше глядачів вразив учасник, який зараз стоїть на цій сцені. І просто звідси відправиться в прямий ефір. І наступного разу у прямому ефірі ми будемо голосувати за цього учасника. А сьогодні за нього проголосували, за цього учасника, вісімдесят вісім людей. Проти сімдесяти чотирьох глядачів в залі. Далі проходить
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Дякуємо за таку можливість Польщі.
Ми повернулися. Це «Голос країни», європейський сезон з Варшави. У нас крос-батли і нові правила. Учасників прямого ефіру визначають не тренери, а глядачі у нашій залі. Побажаємо нашим учасникам удачі.
невеликий відрив один від одного у наших учасників, але найбільше глядачів вразив учасник, який зараз стоїть на цій сцені. І просто звідси відправиться в прямий ефір. І наступного разу у прямому ефірі ми будемо голосувати за цього учасника. А сьогодні за нього проголосували, за цього учасника, вісімдесят вісім людей. Проти сімдесяти чотирьох глядачів в залі. Далі проходить Галина Печеніжська. Галина, ми вітаємо тебе! І нехай ці сльози радості і щастя будуть на твоєму обличчі.
Є! Є! Боже!
Молодець! Ми проводжаємо Галину і зустрінемось у прямому ефірі. Галина, дякуємо!
Ти найкращий просто.
Галино, до зустрічі!
Я дуже щаслива, що я в прямому ефірі, я в фіналі, я реально в це не вірю. Мені просто дуже тільки не вистачає донечки зі мною, яка мене підтримує. Полічка, я тебе дуже люблю.
Я прийшов, взагалі, у мене була ціль, за, за якою я прийшов на шоу. По-перше, перевірити себе серед чисто вокалістів, а по-друге, розказати, що я є такий чувак, Едгар. У мене є гурт «Добрива», я займаюсь музикою, намагаюсь формувати якусь нову поп-культуру в Україні. Тому я свою ціль виконав, перевиконав і зайшов уже в якісь чисто приключення. <laughs> Дійшов Дійшов до цього етапу, було дуже весело, прикольно, мені сподобалось.
Красавчик. Просто красень.
І що я можу вам сказати? Зустрінемось на музичних майданчиках, на концертах і е, в майбутньому. Тому всіх люблю, всіх цілую.
Едгар Єнокян!
Едгар, я вважаю, що це був найхаризматичніший виступ за всі тижні.
Сто відсотків, сто відсотків.
Правда. Це було круто!
Давай.